Вітаю всіх на своєму каналі. Дівчата, хочу поділитись сьогодні в своєму відео ось такою дитячою пов'язочкою, яку я зв'язала. В'язала я її із пряжі Alize softy персикового кольору та молочного кольору в 50 грамах 115 метрів. В'язала в дві ниточки спицями номер 3. Вага цієї пов'язочки всього 30 грамів. Я ніколи не в'язала такий виріб, це перша моя пов'язка, і ви можете, звісно, сказати, що тут її в'язати, і дуже багато всяких відео і майстер-класів на Ютубі. Ну, я також подумала спочатку і почала дивитись, і почала в'язати по майстер-класам. І в мене вийшла пов'язка 15 см шириною. Ця пов'язочка у мене 9 см. І саме на дитячу голову, на обхват голову 51 см, це саме те, що потрібно. Тож я все ж таки вирішила розказати вам, як я її в'язала, і показати. Якщо комусь буде корисно, я буду дуже задоволена, буду задоволена. Тож, дівчата, на спиці номер 3 в дві ниточки, ниточка білого Alize softy і ниточка персикового. Я набрала 13 петель і почала в'язати платковою в'язкою. І в одну, і в другу сторону лицьовими петлями. Кромкові петлі я також пров'язувала лицьовими петлями, щоб такий був трошки закріплений край. Я пров'язала 44 сантиметри. У мене це 102 ряди. Ось така пов'язочка у мене получається. Я її вже попрала. Ось подивіться. Отак. І зараз я покажу, як я буду зшивати. Дівчата, далі я показую, як я складаю пов'язочку для того, щоб зробити красивий вузлик. З одного боку я вже обрізала, бо в мене була і біла, і персикового кольору ниточку. Я білу відрізала і заправила голочкою. Персикову я залишила і втягнула вже голочку. І зараз з цього боку я складаю навпіл.
І з другого боку я також складаю навпіл. Ось, ну, ось отак у нас виходить. І тепер нам потрібно от таким чином, подивіться, як я заправляю, ось от так заправити. Для того, щоб зараз нам зшити край. Все рівненько. Вирівнюємо ось так. Ось у нас голочка з ниточкою. І починаємо зшивати. Зшиваємо по краю. На камеру не дуже зручно, але я спробую. Вирівнюємо край, щоб все рівненько, і так тугенько зашиваємо. Тут потрібно захоплювати всі чотири сторони, всі чотири краї. Ми зшиваємо до кінця і потім з вами зустрічаємось. Дівчата, я закінчила, я прошила до краю і тепер покажу, як ми далі вивертаємо цю пов'язочку, щоб у нас вийшов красивий вузлик. Ось таким чином. Отак. І ось така пов'язка у мене получилась. Ось така. Мені подобається. Це перша пов'язочка, яку я в'язала. Ось, ну, мені все сподобалось. Я дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, задавайте питання. Я дуже всім вдячна. До побачення!